Сьомий день челенджу, і сьогодні розкажу, як закохати в себе скорпіона. Звичайно, одним коротеньким відео тут не обійдеться, тут потрібен, мабуть, п'ятитомник, але я все ж таки спробую. Скорпіони – це наймістичніший знак зодіаку. Вони дуже загадкові, таємні, з ними дуже цікаво, це приваблює і хочеться розгадувати. Але є декілька нюансів. Вони дуже ревниві, власні, будують навколо себе такий своєрідний панцир. Ну, скорпіон, він же в панцирі. І він може тримати вас на такому короткому повідцю, близько до себе не підпускати, ну і прощатися з вами теж не буде. Жінки так влаштовані, що чим важче, тим цікавіше. Так що, якщо ви вирішили закохати в себе скорпіона, по-перше, ви маєте бути дуже щирою, вони не терплять брехню. Слухайте його дуже уважно завжди, все, що він вам говорить, не сперечайтесь з ним. А ще ніколи над ним не насміхайтесь, навіть по-дружньому, навіть в якості гумору. Вони дуже ранимі і це вам ніколи не пробачать. Ідеальні теми, щоб зацікавити скорпіона, це будь-що паранормальне або загадкове. В одязі краще віддати перевагу звабливо сексуальним сукням чорного, червоного кольору, не бійтеся тваринних принтів. Ну і червона помада його також не залишить. Я певна, що скорпіонам точно не сподобається це відео, але все ж таки, якщо ви скорпіони, ви подивились це відео, напишіть своє незадоволення в коментарях.